Що, доброго вечора вам, доброго ранку. Хочу записати відео. Чуєте, як співають пташки? Відео з ось такого гарного місця, де я відпочивала три дні. Провела свої long weekend. Хотіла трошки з вами поговорити про те, що коли пишуть, ем, ось я приїхала, я там з якогось міста, неважно, неважливо, з якогось великого, зрозуміло, міста, з України, ось у мене там був, я там працювала тим-то, там тим-то, в мене був якийсь статус. Я працювала там, я могла собі дозволити перукаря, я могла манікюрницю собі дозволити, ще якісь там блага могла дозволити. А тут я в Канаді працюю на мінімалку, і мені, я цього не можу, я це все роблю сама. От, і, і, і природа мені тут не подобається, і архітектура не така вже й вичурна. То вибачте, люди, то ви їхали від війни чи від чого? Чи архітектуру дивитись? Бачите, які ми різні. Хтось їхав, щоб бомби не, не чути на собі, а хтось їхав, хм, архітектуру так не буде. Ви переїдьте в інше місто, місто, в місті, в Україні, і у вас буде все по-іншому. Ні, ну якщо ви така вже, або такий дуже вже е, маєте багато коштів, то зрозуміло. Ви що там, що в іншому місті купите собі будинок та будете заможні. Я тут бачу різних людей, які приїхали з України. Хтось приїхав з грошима великими, то їм тут гарно, чому ж ні? Вони зовсім гарно тут прилаштувалися. Хто приїхав з гарною мовою англійською, теж гарно прилаштувалися. Але вибачте, ви візьміть, поїдьте, зробіть, от подумайте в своїй голові, зробіть такий для себе експеримент. Ну, віртуальний, зрозуміло. Поїдьте, той, хто каже, як мені е, адаптуватись в іншому місті, в іншій країні. Зробіть такий експеримент, подумайте. Я приїхала в інше місто без нічого. Один чемодан у мене, не з грошима чемодан. Я не маю мови. Ну, не знаю мову, так? Ну, досконало так. Хтось там десять слів, там п'ятдесят, рівень один, ну, таке собі.
От. Але хочу мати е- великий статус. Ну, або якийсь статусну таку професію, яку я мала в іншому місті. Але там я розмовляла. Ось як хочу сказати, якщо на моєму прикладі, то якщо я працювала вчителем та психологом, вела частні консультації, то тут я, коли їхала, я розуміла, що мені треба не просто знати мову, а треба знати досконало мову, розуміти емоційний ем, фон інший, інший. Люди виховувались в інших реаліях, в них відбувались інші ситуації. Так, е, у нас дві руки, дві ноги і е, два глази, <laughs> два глаза, так, волосся, але тут, ну, якщо в Україні в нас шкіра була почти у всіх одинакового кольору, то тут різні. І тут дуже толерантно відносяться до всіх. І коли мені пишуть, то, то там про Л Г Б Т або ще що, знаєте, то я хочу, що тут є, а в Україні нема. Є в Україні. Але ми їх наскільки всі е, пресуємо, що люди ховаються. Тільки-тільки, я хочу сказати, як психолог, я працювала з такими людьми. Я знаю, що в нас теж в Україні проходять прайди. Але ж, вибачте, більшість їх тут пресує в Україні. Ну, то таке, то про толерантність, то, то про зрілість е, суспільства. Я вважаю, що то те, коли людина вільна і має вибір, то про зрілість суспільства. Е, Україна дуже гарна країна. Це моя рідна країна. Я її дуже люблю і хочу сказати, кохаю тільки, ну, знаєте, як це як матір. Ви будете кохати її апріорі, не, не дивлячись на її вчинки. Ось так. Тому підписуйтесь, ставте лайки. З вами Світлана. Подумайте. І напишіть коментарі.